Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо нашу подорож в українську музичну культуру. В зв'язку з останніми подіями, які трапилися буквально днями, розповідь саме про цього композитора буде як ніколи доречною. Розповідь буде йти про видатну постать не тільки в українській музиці. Перш за все, постать буде йти про людину, яка постраждала за свою українськість і за українську мову, зокрема. Отже, Василь Олександрович Барвінський, уродженець Тернополя, виходець з одного з найдавніших українських родів Барвінських, які мають свій, який має свій початок е, в селі Барвінки, саме на Лемківщині, і саме тому е, отримали Барвінські таке прізвище. Е, цей рід повністю присвятив себе українській культурі. Зокрема, прадід Василя Олександровича Барвінського Мартин був ректором Львівського університету. Його дядьки присвятили себе українській культурі. Один з них був засновником газети «Діло», інший е, був е, освітнім діячем, літератором, автором українських історичних драм. Батько ж Василя Олександровича Барвінського, е, Олександр Барвінський, був освітнім діячем, який пропагував українську мову на всіх теренах. Тоді ще Західна Україна входила в склад Австрійської імперії. Він долучався до розповсюдження підручників з української мови, зокрема. Мати Василя Барвінського Євгенія була видатною піаністкою, музикознавицею, і саме завдяки їй, не в останню чергу, був відкритий талант видатної співачки Соломії Крушельницької. Ось такого роду походив Василь Олександрович Барвінський, інтелігент, інтелігентний, вишуканий, культурний і справжній співець української музики. Будучи ще е, студентом, напевно, що або Львівської консерваторії, або вже університету у Львові, він почав писати свої перші твори е, вокально-хорові та для фортепіано. Фортепіано стало спутником Барвінського на все життя. Він став досить таки видатним е, піаністом. Барвінські були знайомі майже з усією українською інтелігенцією, і з Миколою Лисенком, і з Остапом Нижанківським, і з Сидором Воробкевичем, і Пантелеймоном Кулішем, і багатьма-багатьма іншими діячами української культури. Сам Василь Олександрович, він не був задоволений тією освітою, яку він вже отримав у Львівській консерваторії та у Львівському університеті. Він вступив до, на філософський факультет, ой, вибачаюсь, на юридичний факультет Львівського університету. І одразу після закінчення, майже одразу, він виїхав до Праги і поступив до Карлового університету. Саме в Карлів університет він вступив на філософський факультет, але там він і займався музикою. І його викладачем був відомий славетний музикант е, Вітислав Новак, про якого згодом е, Барвінський напише одну з своїх праць. Повернувшись з Праги знов до Львова, Барвінський включається в його музичне і культурне життя. Дає концерти, стає членом різних товариств і навіть іде в політику. І саме На превеликий жаль, коли Західну Україну в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році приєднували до ес ер ес ер, на цьому засіданні був і Барвінський як депутат. Отже, тридцять дев'ятий рік, повністю вся Україна була колонізована Радянським Союзом, але Барвінському ще, можна так сказати, дали трішки попрацювати. Йому ще не зламали крил. Він працював на посаді директора Львівської консерваторії до сорок четвертого, до сорок першого року, а потім з сорок четвертого по дев'ятсот сорок восьмий рік. Саме ще до початку Другої світової війни Барвінський активно включався до публікацій. Він війшов в склад редколегії і в склад тих, хто постійно друкувався в часописі «Українська музика». І саме тоді були написані його музикознавчі праці «Історія української музики», «Нова українська музика», Бела Барток у Львові. Бела Барток – це видатний угорський композитор ХХ сторіччя. І Венцеслав Новак, його вчитель. У сорок восьмому році, через декілька років після завершення війни, Василя Барвінського раптово арештовують і призначають десять років мордовських таборів. Сидячи в тюрмі, один лише раз дружині композитора, доньці відомого художника Наталці Палей, дали можливість побачити чоловіка і заставили подружжя спілкуватися російською мовою.
Барвінські дивилися тільки один на одного і мовчали. Можна собі було уявити, як важко було обом. І скільки всього хотілося сказати, але не судилось. В мордовських таборах Барвінський просидів десять років, але мало того, його змусили підписати дозвіл на те, щоб його музичні твори були знищені. І тільки завдяки винятковій пам'яті Василя Олександровича, який після виходу із цих таборів присвятив е, своє життя до самої смерті е, відновленню своїх творів, йому вдалося, завдячуючи його пам'яті, відновити дуже багато творів. Василь Барвінський пішов з життя дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Похований він на Личаківському кладовищі в Львові. І поховання його було разом з його, знаходиться разом з його батьками. Завдяки сприянню української інтелігенції початку шістдесятих років Барвінського було реабілітовано, але ще двадцять п'ять років після своєї смерті його твори не виконувались, були виключені з репертуару. Тобто Барвінський став можливим для виконання лише е, незадовго до розпаду Радянського Союзу. Ось так навіть музично мова Барвінського дратувала керівництво ес ер ес ер.
Багато настраждалися наші інтелігенти, справжні борці за свободу України, патріоти, і Василь Барвінський один із них. В яких же жанрах він в основному працював? Як я вже сказала, він був піаністом, і для цього інструменту були, було написано безліч творів як малих форм, прелюдії, наприклад. Багато з них, на жаль, не дійшло до нас, до фортепіанного концерту «Фа мінор». Вокально-хорові твори, з яких можна виділити «Заповіт» на слова Тараса Григоровича Шевченка і багато інших. Камерна музика, сонати для фортепіано і скрипки, сонати для фортепіано і віолончелі, вагомий внесок Барвінського і в ці жанри. Друзі, прошу вас слухати українську музику, тому що в ній душа нашого народу. Музика – це універсальна мова, але в українській музиці особлива мова, українська мова. І прошу вас долучатися до прослуховування української музики і музики Василя Барвінського, зокрема, обов'язково посилання на деякі твори я дам. Благо, зараз поки що ми ще можемо їх слухати. Ніхто нам цього не забороняє. Тому боронімо українську мову, українську культуру, українську музику. Кожен як може на своєму особистому фронті. Бажаю всім миру і злагоди і до наступних зустрічей.